Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Усіх з новим 2025 роком. Сьогодні 4 січня. В мене вихідний, сьогодні субота, і я вирішив, що зніму для вас відео-влог «День зі мною» з самого-самого ранку. Я прокинувся півгодини тому, але не буду брехати, я все-таки почистив зуби і сходив в душ, щоб виглядати якось приємно у кадрі. Ось так. Друзі, сьогодні мені треба зараз зробити зарядку, потім мені треба позайматися спортом. А так, я вам покажу свою ранкову рутину, ми вип'ємо каву, поснідаємо, я покажу вам, що я їм, який в мене взагалі раціон. І підемо з вами кудись погуляємо. Я ще точно не вирішив куди, але щось цікаве придумаємо з вами. Ось так. З приводу зарядки, яку я прямо зараз буду робити, зарядка розрахована на зону спини. В мене були проблеми зі спиною, через що я загуглив якісь вправи на Ютубі і знайшов таку зарядку на спину. І дійсно, після неї в мене зникли білі у спині. Тому раджу, я додам посилання, це українська блогерша, це її зарядка українського блогера. Думаю, вам буде корисно. Поїхали, я вже ось поставив варитися каву. Давайте вам покажу, що в мене за кава. Я, до речі, спеціально не прибирав для цієї зйомки. Одразу там прошу вибачення за пічку, за печ, господи, що з моєю українською. Ось, але все буде трушно. Дивіться, до речі, що в моїх поличках на кухні. Я, здається, жодного разу це не показував. Дивіться, каву я п'ю Лавазza Крема Густо. В мене є в моєму ЖК магазинчик європейських товарів, і там кава Лавазza продається по дуже приємній ціні. Тобто ось це я купив, наприклад, за 150 гривень. В Сільпо вона ж коштує десь 250. Тобто різниця, ну, майже в 2 рази дорожча. Ось. Слухайте, що я хотів сказати про Кокосову олію. Це прям дуже така цікава тема. Зараз переключу на себе. З приводу кокосової олії. Останній час я дивлюсь інтерв'ю Ірини Хакамади, і вона в одному з них сказала, що вона п'є Bulletproof Coffee. Bulletproof Coffee, мені дуже сподобалася назва, якась вона така цікава, нова. І, коротше, Bulletproof Coffee – це кава, в яку додають кокосову олію, або там мигдалеву, наприклад, але зазвичай кокосову, і вершкове масло. І ось ця кава, просто чорна кава з кокосовою олією, з вершковим маслом, вона називається Bulletproof. Тобто, в чому прикол? Вона була створена в 2017 році, і її сенс у тому, що вона дуже-дуже не енергійно і не енергетично, але в неї цінність харчова дуже велика в цій каві. І ця кава Bulletproof, вона може замінити повноцінний сніданок. Зазвичай таким способом харчування вранці, наприклад, використовують люди, які худнуть, щоб, ну, типу, не їсти, але при цьому отримувати енергію. Але я заради цікавості вирішив спробувати скуштувати цю каву. І що я вам скажу? Кава мені не сподобалася. Ну, тобто, я полюбляю більше пити каву з вершками і з цукром. Я вирішив її використовувати в цілях гігієни. Я бачив зараз дуже в Тіктоці популярні відео, де люди, особливо американці, вони кокосовою олією вранці полоскають собі порожнину рта десь 5-10 хвилин, і через це, по-перше, зуби відбілюються, по-друге, зникає там, наприклад, неприємний запах з рота, ось. Або я можу з'їсти ложку столову кокосової олії для організму. Моя подруга це порівняла, наприклад, якщо їсти шматочок сала українського, це також буде класно впливати на наш організм. І я дійсно помітив, що в мене зуби після використання кокосової олії реально стали більш білими. В мене зник наліт, який я не міг прибрати, ну, дуже активно зубною щіткою. Ось так. Коротше, класна тема. Буду ще експериментувати з цією олією. Вона мені дуже подобається саме в цілях відбілювання зубів. Так, достаємо, вибираємо чашечку для кави. Я, до речі, ось цю чашку купував в Zara Home. І, друзі, я, до речі, думав, а це, <laughs> до речі, моя улюблена чашка. Боже, скільки їй вже років? Мабуть, років 5 точно. Я її купляв в Urban Outfitters в Стокгольмі. І, як бачите, тут такі цицьки зображені жіночі. Ну, це як символ, типу, фемінізму шведського, так?
Дивіться, як я п'ю каву. Пару шматочків цукру. Не більше. Ну, давайте три. Сьогодні вихідний день. Хоча в мене є M&M's, я кудись заховав. Так. Я, до речі, ось почав займатися спортом і одночасно відновив собі правильне харчування всього місяць тому назад. Я був у стосунках, і я з них вийшов і вирішив, знаєте, стати кращою версією себе. Так, кава в нас вже зробилася. Так, як вам? Класна кава, мені подобається, що вона така м'яка. Ось саме крема густо лаваза. І дивіться, цікавий <laughs> момент, що в мене в холодильнику. До речі, дуже класний такий холодильник, подивіться. Це, здається, Ікея. Ікея холодильник, просто щоб ви розуміли його габарити на фоні ось усієї кухні. <laughs> Так? Так, ось вершки в мене. Я беру вершки завжди ті, які по знижках. Ось. Потім, о, до речі, зараз будемо ще снідати <clears throat> овсянкою з ківі, з бананом і з яблуком. І в мене ще є горіхи. Ось так. Яблуко я люблю, до речі, лише Гренні Сміт. До речі, друзі, просто лайфхак, за який, я впевнений, усі мене просто поблагодарять. Коротше, як зберігати салат так, щоб він не портився у вас. Це була моя велика проблема <laughs> багато років, тому що, знаєте, ти купуєш салат, а зараз ось такий салат коштує 70 гривень, він в тебе 2 дні лежить в холодильнику і все. І ти його потім викидуєш, тому що він гніє. Я в Твіттері знайшов як твіт цієї Ярослави Кравченко, і вона написала, якщо б вона мала можливість дати одну пораду людям на все життя, вона б сказала, що просто для зберігання салату треба взяти контейнер, треба взяти серветку, намочити її, покласти, ось так, дивіться, покласти салат і в герметичній упаковці закрити. Друзі, я вам скажу, що в мене салат тут вже тиждень зберігається і з ним нічого не сталося. Не знаю, можливо, це тому, що це айсберг, тут більше айсбергу, але, ну, працює, працює.
Тому спробуйте, напишіть ваші відгуки щодо цього методу. Давайте, поки я з вами п'ю каву, трішки поговоримо. Боже, в мене тут і недостатньо пам'яті на телефоні, він мені каже. Потім в мене розряджається телефон. Господи, це вже четвертий дубль, як я намагаюся це записати. Коротше, я хотів сказати про те, що я відпускаю у 2024 році, залишаю там, і що я хочу отримати від нового 25-го року. Взагалі, я вчора почув думку, що не треба розділяти час, взагалі життя на якісь такі періоди по роках, наприклад. Ну, в якомусь сенсі я згоден. Але в іншому сенсі Новий рік, який буде, це завжди для нас, знаєте, ще одна можливість поставити собі, ну, не те, що прям цілі якісь, але це можливість почати все спочатку, нібито з чистого листа. Для мене 24-й рік був дуже-дуже важкий. Я і втратив дуже близьку людину. Ось назавжди. Ось так. І я був у стосунках своїх таких перших серйозних, і також <laughs> нічого не вийшло. Ось так. Але я насправді дуже вдячний Всесвіту за те, що в мене був цей досвід саме з приводу стосунків. Це було цікаво. І насправді це була моя мрія, яка в якомусь сенсі здійснилася. Ось. І взагалі я тепер, мені здається, прокачаний на 1 000 000% в плані взаємовідносин любовних. Як буде українською, пробачте, я реально дуже давно не знімав відео, особливо влоги якісь. Знаєте, одне діло розповідати за парфуми, там, в принципі, все зрозуміло. А інше діло, щось таке особисте. В плані 2025 році, що я хочу? Я, по-перше, хочу бути, точніше, я не хочу. Я самостійна людина, я самодостатня людина. Правильно, як там казати для афірмації? Я самостійна, я самодостатня людина. І, коротше, я насправді хочу зосередитися на своєму житті. Навіть, знаєте, друзі, кохання, якісь побачення. Це все я хочу поставити на другорядний, третєрядний план після себе. Ось так. Спочатку я, потім інші. Зараз буду снідати.
І мені здається, треба швиденько позайматися спортом. Поїхала. Ось так виглядає мій сніданок. Там ще десь горіхи. І потім я з'їм два варених яйця. Ось так. Потім позаймаюся тренуваннями, і після тренування обов'язково я з'їм м'ясо з гречкою або з рисом. Я знайшов, хотів вам показати таку класну пісню буквально сьогодні вранці. Лола Янг, пісня Мессі, здається, називається. Так, Мессі. І ще хотів вам сказати, хто не знає, зараз вже знижки в Індітексі. Типу Pull&Bear, Bershka, Zara. І я як фанат, <clears throat> пробачте, знову голос, я як фанат футболок з Pull&Bear <laughs> замовив собі дві футболки. Хотів вам їх показати, можливо, мене дивляться хлопці. Також зверніть увагу. Коротше, ось така футболка Металіка. Я, здається, а блін, ну, ось в кого еска, <laughs> можете спробувати замовити. Ось. Мені просто подобається, що можна через сайт замовити і приходить на магазин фізично. Тобто ви забираєте, і я нічого не сплачую за доставку. А сенс замовлення з інтернет-магазину в тому, що більшість класних речей, вони представлені лише онлайн, тобто лише на сайті. Фізично їх чомусь немає в магазині. І ось я собі замовив ось таку футболку з Нірваною. Вона представлена лише онлайн. І ось таку футболку з Металікою. Також вона представлена лише онлайн. Але, до речі, ось ця футболка, тут всі розміри майже так, поки що є в наявності. Сподіваюся, що коли я виставлю це відео, вони також будуть в наявності, якщо комусь сподобалася футболка. Ось. І все, знаєте, більше мені нічого не потрібно, реально. Я б не відмовився лише там від кросівок Nike, але в Nike щось я знижок ще не бачив. І білизна. Білизна мене цікавить також Nike. Я взагалі білизну ношу Calvin Klein, але останній час якось звертаю увагу на білизну Nike.
Forever and ever I take me out, take me home. You're my, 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 my lover.
Так, друзі, це все дуже класно, але зараз ми будемо робити руханку спеціальну, яку я роблю, типу розминку перед тренуванням. А також я можу додати ссылку на це тренування в описі цього відео. Правда, вона російською мовою, ну, але це найкраще, що я знайшов. Ось так це виглядає. Ось.
Коротше, роблю руханку, потім трішки, буквально пару слів буду казати перед виконанням кожної вправи, навіщо я її роблю. Ось, і я думаю, що швидко ми закінчимо і будемо що? Будемо збиратися гуляти. Так? Так. Все, друзі, це була розминка перед трьома вправами, які я буду робити самостійно, які я придумав сам. Ось. Розминка ця перед тренуванням — це дуже важливий момент насправді, тому що треба розігнати кров по тілу і підготувати тіло до основного тренування. <laughs> Ось так. Фух. Зараз я чекаю трішки і буду присідати. Значить, дивіться, в мене три вправи. Це присідання будуть по 4 підходи, такі глибокі присідання. Потім віджимання від пола, від власної ваги, також 4 підходи. І буду качати прес, також 4 підходи. Я вирішив для себе ось перший місяць-два робити таке навантаження. Ось. Я роблю, значить, ці вправи через день. Тобто я власноруч сам собі створив такий графік через день робити тренування. Але, наприклад, зарядка ранкова на спину я кожен ранок роблю. Ось так. Потім, можливо, я буду дивитися по своєму стану і, можливо, я буду ось такі тренування робити взагалі кожен день. Не знаю, я взагалі хочу проконсультуватися з тренером або паралельно хочу з приводу харчування проконсультуватися з якимось, я не знаю, нутриціологом, дієтологом, щоб була максимальна ефективність від їжі і від вправ. Ось так. Все, друзі, починаємо. Я, до речі, забув сказати, я п'ю воду протягом всього тренування постійно. Тобто в мене є така жага пити, і я потрішки п'ю воду. Я не знаю, чи правильно це, чи рекомендують це, чи не рекомендують, але я п'ю, мені так комфортно. Все, трішки передихаємо і починаємо присідання, віджимання і качати прес. Я не думаю, що буду вам детально про це все розповідати, ви самі все подивитеся.
Так, ну і швиденько показую, що після тренування я їм обов'язково, тому що, ну, типу, тому що так м'язи будуть рости швидше. Отже, це вчорашні просто макарони Барілла, курка з <clears throat> сільпо з кулінарії і салат просто з помідорами і сиром фета. Зазвичай я роблю салати там із перцем, із оливками, але зараз в мене нічого з цього немає, тому ось так. Звичайна вода, і ось потім я два яйця ще варені з'їм, і це все. Друзі, зрозумів я, що, на жаль, не вистачає мені часу <laughs> ще знімати, як я буду йти гуляти. Ось зараз 6 вечора, на вулиці вже темно. Ви нічого, на жаль, не побачите, як я буду себе на вулиці знімати. Тому думаю, що це буде кінець відео. Але якщо вам такий формат цікавий, якщо вам сподобалося, я обов'язково буду знімати влоги ще. До речі, ви пам'ятаєте, що в нас є рубрика ТРЦ Києва, в якій я ходжу по торгівельних центрах Києва, показую, що там є цікавого, і я думаю, що наступний ТРЦ буде Лавіна, тому що мені треба в H&M Home, треба там подивитися посуд. Ось, тому що я щось дуже часто б'ю собі посуд. Ось так, особливо тарілки <laughs> мені потрібні. Все, я вам кажу велике дякую. Якщо вам сподобався такий формат, напишіть коментар, я буду знімати частіше такі відео. Я усім вам кажу дякую, підписка, лайк. Усіх вас люблю, цілую. Бажаю вам насправді, щоб цей рік, 2025, був дуже-дуже крутий, щоб він був дуже щасливий і саме в цьому році, знаєте, ваше життя повернулося потрібною стороною, <laughs> скажімо так. Ось так, будьте щасливі. Усім цього бажаю. Все, дякую. Усім па-па.
Носферату.
Фух, коротше, друзі, що вам сказати? Все-таки я вирішив піти в кіно, в Республіку, на фільм, навіть і назву зараз не згадаю, про Про демона вампіра. Я просто подумав, що це буде щось в стилі Дракула, і там в головній ролі знялась Лілі Роуз Депп, донька Джонні Деппа і Ванеси Параді. Але, ну, фільм дивний. І дивний навіть, ну, в усіх сенсах. Тобто знято прикольно, знято красиво. Я люблю таку атмосферу. Але, коротше, фільм не рекомендую. <laughs> Ось так, все, друзі, тепер точно. Я усім вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Лайк, підписка. Влоги ще будуть. Все. Усіх цілую. Усім па-па.